Життя в стилі п'ятдесятих. Т С Н розшукала віддалене американське селище, яке застрягло в минулому столітті. Щоправда, без відчайдушних домогосподарок в хустинах, але і без телефонів, і без дротового інтернету. Замість причепурених молодиць – письменники, відлюдники, фермери і бородаті науковці. Саме через їхню роботу з одним із найбільших у світі радіотелескопів село живе в ритмі середини двадцятого століття. Люди не замикають оселі, коли йдуть, і вірять в те, що зелених чоловічиків таки можна зустріти. Подробиці в Наталки Пісні.
Це один з найбільших радіотелескопів у світі, той самий секретний об'єкт, який у часи холодної війни був мрією і радянського шпигуна, і радянського науковця. Він розташований у так званій тихій зоні. Тут не працюють мобільні телефони, бездротовий інтернет, і здається, що час тут зупинився у п'ятдесятих. Саме тоді звели і обсерваторію телескоп, що збагатив науку багатьма відкриттями. Знайшов найтяжчу нейтронну зірку з відомих людству і з'ясував, що базові цукри, частина молекул Д Н К, існують у всесвіті всюди.
Of a billionth of a millionth of a watt.
Він настільки чутливий, що може отримувати сигнал в одну трильйонну вата.
That's equivalent to, um, it's much more than, uh,
Як це вам пояснити правильно? Він здатен відчути удар від сніжинки, яка падає на землю.
Через таку надчутливість радіотелескоп вимагає самотності, аби ніщо не порушувало передачі. Тому у межах найближчих вісімдесяти кілометрів немає ані вай-фаю, ані мобільного зв'язку. Єдина порушниця режиму – мікрохвильовка, замкнена у сталевий саркофаг.
we do have a place for them to heat up food, which is a microwave.
Нашим інженерам потрібно їсти, але для того, щоб мікрохвильовка не перебивала сигнал, ми її засунули ось у такий кожух, і ввімкнути її можна тільки через замкнений кожух.
Because microwave has the potential to produce.
Центр місцевого життя – магазин, автозаправка і майже забутий засіб зв'язку – таксофон. Місцеві кажуть, із п'ятдесятих змінилися хіба що ціни. У магазині на автозаправці та сама дерев'яна підлога, старомодні шрифти написів, консервовані супи і найкраще м'ясо на всю округу.
See, our meat is really good here.
Так, ось тут у нас стейки і сосиски, тут же платимо за бензин і молотки.
We have fresh meat. It's um, it's pretty local. It's not from like California, and it's within the state.
Знаєте, про те, як змінилася якість молотків і цвяхів, не скажу, але м'ясо, мама каже, таке ж смачне, як і в її дитинстві.
Wonderful stuff. Ribeye steak, sausage. <laughs>
Шері виросла у Грінбенку, потім переїхала до Атланти і повернулася назад. Вона не боїться дозволяти своїй доньці гратися на вулиці, знає все про нових сусідів раніше, аніж вони розпакують коробки, і не боїться виходити з дому без грошей. В магазині так само, як шістдесят років тому, відпускають товари у кредит, записуючи борг на папірець.
Кредитки в нас теж приймають, але вони мало в кого є. Ми тут всі один одного знаємо і довіряємо. Ось тут я записую, а потім в кінці місяця кажу, хто скільки винен. Можна не одразу всю суму приносити, якщо грошей мало.
В Грінбенку живуть науковці, фермери і кілька письменників, які вирішили перебратися сюди на кілька років, щоб закінчити роботу над книжками. Сотні півтори людей. Гігантський телескоп тут можна побачити з будь-якої точки міста. Живучи поруч із ним, легко повірити у чужопланетян.
А ви зелених чоловічків бачили?
I saw some during Saint Patrick's Day.
Бачив, на День Святого Патрика вони були геть зелені.
<laughs>
Я точно можу сказати, що десь у всесвіті є життя.
Yes, there isn't, there is life there. We don't know what that
З Грінбенку, Західна Вірджинія, Наталка Пісня, Олексій Осика, Т С Н один плюс один.